Шановні, я скажу так. Шановні побратими і посестри, шановне товариство, від імені бійців добровольчого підрозділу «Павлоград» я вдячний за запрошення сьогодні в цей зал. В цьому залі сьогодні зібрався справді цвіт української нації, еліта нової України. України, яка вже не боїться, яка не скориться перед натиском ворога. Україна, яка не віддасть жодного клаптика української землі окупанту. В цій важкій боротьбі за нашу українську державу полягло дуже багато наших побратимів. Серед них Сашко Білий, людина, яка боролася проти москалів з нашими побратимами в Грозному, яка боролася з ними на Майдані, яка могла дійсно повести за собою українську націю в цій визвольній війні. Але, на жаль, пси системи позбавили його життя. Вони позбавили українську націю дійсно людини, яка могла їх повести до перемоги. Але це не означає, що тепер ми маємо сидіти, склавши руки, чекати іншу людину, яка може це зробити. Нічого подібного. Ми самі можемо повести за собою людей. Ми самі можемо довершити боротьбу Сашка Білого і тих борців, які віддали своє життя заради того, щоб ми сьогодні з вами тут зібрались. Багато хто з присутніх приймав участь у визвільній війні на Сході. І я впевнений, що у більшості були такі випадки, коли вони могли десятками разів померти від ворожої кулі, від того, коли розривалися снаряди, але вони вижили. І більшість присутніх тут вижили. Мабуть, не тому, що життя прекрасне, а тому, що провидіння хоче, аби ми продовжували нашу боротьбу, аби ми довершили боротьбу сотень українських поколінь, які бажали здобути велику, могутню українську державу. Сьогоднішня нинішня так звана українська влада, мабуть, пересадила в свої каземати більше націоналістів і добровольців, ніж це було навіть за часів режиму Януковича.
Сьогодні наші побратими гниють в в'язниці в той час, коли сьогоднішня так звана українська влада розпродає українські землі східному ворогу. Вона здала Крим, здала Луганськ і Донецьк. І ми змушені сидіти в окопах і не йти в наступ. В той час, коли окупанти обстрілюють наші позиції. Це називається, товариство, геноцидом української нації. Це називається зрада українським інтересам. Але терпіти це рівноцінно смерті. Краще просто скласти руки або повіситись. Якщо ми сьогодні не вирішимо самі для себе, що ми є дійсно борцями за майбутнє великої української держави, що ми дійсно повинні боротися до кінця, незважаючи на будь-які труднощі, перед нами стоїть завдання здобуття української великої самостійної держави. І це не просто слова, і це не просто мрії, це реальність. Вже давно пора зрозуміти, що влада в Україні повинна належати, як би там не звучало це, українцям. Дійсно справжнім українцям по духу і крові, які сьогодні ризикують своїм життям заради цієї держави. Україна дійсно повинна належати тим, хто воює за неї, хто проливає за неї кров, а не баригам і торгашам, які сьогодні засіли на київських пагорбах, зрадникам і вбивцям українців. Товариство, я впевнений, що плодами сьогоднішньої нашої зустрічі буде те, що українські патріоти, українські націоналісти об'єднаються в єдину силу, в ту саму українську повстанську армію, в єдиний кулак, який розіб'є спочатку ворога внутрішнього, а потім і поквитається з ворогом зовнішнім. Я хочу висловити подяку своїм побратимам, усім присутнім, за те, що в ваших серцях палає той вогник, який ніколи не згасне. Вогник української революції, вогник української боротьби. Це те, що передалося нам в нашій крові від наших пращурів. Це те, що передалося нам з молоком матері. Любов до своєї землі, до свого дому, до своєї родини. І саме за це сьогодні воюють наші хлопці. Саме за це завжди бороли, боролися наші великі українці-звитяжці. Ми сьогодні бачимо перед собою великі завдання. Можливо, вони здаються неосяжними, але це реально. Це реально спільно. Нашими спільними зусиллями ми досягнемо нашої мети. Я вірю в нашу українську перемогу. Слава нації! Дякую, шановне товариство. Слава перемозі!